Щось підняло, там надто холодно. Ми не можемо знайти полярних ведмедів, нарвалів, тритонів і всіх. Ну просто це відбувається всюди.
У деяких районах.
Так, це дійсно важко описати. Ну, я маю на увазі, можна, якщо піти на льодовик і побачити, що відбувається. Але ми все ще в льодовиковий період. Оце так, насправді. Ви не можете змінити.
Все. Я ніколи не бачив це таким з дитинства. Так.
Це насправді майбутній сценарій, знаєте, той льодовик буде виробляти багато льоду.
Так, 2 роки.
Всі бачили.
Це тому, що вони ще не з'явилися, так що.
Це фактично так.
Так, я маю на увазі, коли ти думаєш.
Про це. Гренландія зникла.
Це просто це.
Але їх це не хвилює. Вони хочуть його для льоду. Лід такий тонкий, і вони хочуть його для енергії.